Дорогі мої брати і сестри, скажіть, будь ласка, ви відчували на собі дотик? Нема різниці чий. Що ви відчуваєте тоді, коли до вас доторкається людина, яка вас любить?
Приємне тепло.
Якщо би я доторкнувся до вашої руки, ви би відчули. Але якщо би я доторкнувся до краю вашої одежі, ви би цього не відчули. Христос відчув навіть тоді, коли до нього доторкнулася жінка, не до нього, а до краю його одежі. Мене дивує такий Ісус, який відчуває найменше, який відчуває ось таку, здається, дрібницю. По цій причині я кажу наступне: як би ми не любили наших дружин, наших чоловіків, як би добре, лагідно вони до нас не доторкалися, доторкнутися до Ісуса – це набагато краще. І тоді, коли Христос доторкається до нас, це найприємніше. Я хотів би разом із вами прочитати історію, яку ви дуже добре знаєте. І, звичайно, я стиль своєї проповіді міняю повністю, тому що це служіння, воно не є таким офіційним, як зазвичай. Я хотів би це служіння провести більше діалогом і цю проповідь зробити діалогом із вами, але для цього вам потрібні Біблії. Якщо у вас є Біблія, якщо немає, будемо читати разом. А якщо ви маєте бажання, є тут одна Біблія, є в братерській кімнаті, якщо ви захочете взяти, ось там лежить одна Біблія. Тому що я хотів би з вами попрацювати трішечки, після чого ми послухаємо пісню наших сестер і помолимося, і розійдемося. Євангелія Луки, 8 розділ, нам розповідає саме цю історію, про яку я вже почав говорити, і тема цієї проповіді моєї або розмови із вами називається «Дотик зцілення», або «Незабутній дотик», або «Дотик спасіння». Прочитаємо із вами цю історію з 40-го вірша, хоча те, що нам потрібно, криється у середині цієї історії. До речі кажучи, це є історія, подвійна історія. У цій історії ми зустрічаємо дві історії, начебто ця історія про цю жінку ховається, маскується і показує, що вона не настільки значна, але мораль цієї історії зовсім інша і показує, наскільки вона значна. 40-й вірш 8 розділу, якщо ви знайшли, написано ось як. І коли повернувся Ісус, то люди його прийняли, бо всі чекали його.
Аж ось прийшов чоловік Яїр, що був старшим синагоги. Він припав до Ісусових ніг і став благати його, щоб той завітав додому його. Бо він мав одну єдину дочку. Скільки їй було років? Запам'ятайте це число – 12 років. І вмирала вона. 12 років і вмирала вона. Це, ви розумієте, неприємні речі. І цей чоловік просив, щоб той вирішив цю проблему. І коли він ішов, тобто Ісус, народ тиснув його. І далі починається інша історія, яка нічого спільного не має з цією історією. Я не хочу говорити зараз про дочку Яїра, я хочу, щоб ми зосередились на цій історії. 43-й вірш. А жінка одна, імені не знаємо і знати не будемо, що скільки років хворіла? Бачите, 12-12. Тут хвороба, яка призводить до смерті, тут 12, яка рано чи пізно призведе до смерті. Але ситуація цих двох жінок або дівчини і жінки відрізняється. Одна лежача вдома вже при смерті, а інша, яка своїми ногами шукає можливості зустрітися з Ісусом. Жінка одна, що 12 років хворою була на кровотечку, я не буду вдаватися в ці деталі. Між нами є медики, які краще це розуміють, але це була неприпинна кровотеча, яка призведе рано чи пізно до смерті. І далі написано найгірше. Ніхто не міг її оздоровити. Ніхто. 44-й. Підійшовши ззаду, доторкнулася до краю одежі його. І результат миттєвий. І хвилі тієї, написано, спинилася її кровотеча. Хвилі тієї. Коли вона доторкнулася до краю одежі Ісуса. А далі 45-й вірш. А Ісус запитав, так, хто доторкнувся до мене? Здається, смішне запитання, тому що вище ми прочитали, що народ його тиснув. А Ісус каже, хто доторкнувся до мене? Коли ж відмовлялися всі, тобто, та ну, ніхто, перестань. Петро сказав йому взагалі, вчителю, послухай, народ коло тебе, он товпиться і тисне. Ну як можливо не доторкнутися до тебе? Ну по-любому десь хтось кулаком, десь хтось ліктем, можливо плечем. Доторкалися до Ісуса Христа. А Ісус в 46-му вірші каже, доторкнувся хтось до мене, бо я відчув силу, що вийшла з мене. І перше питання, яке я ставлю собі, Господи, як можна доторкнутися настільки до Тебе, щоб з Тебе вийшла сила? Як можна доторкнутися до одежі Ісусової настільки, щоб вийшла сила із тебе? 47-й вірш. А жінка, побачивши, що вона не втаїлась, трясучись, підійшла, впала перед ним і призналася перед усіма людьми, чому доторкнулася до нього і як хвилі тієї одужала. Він же, Ісус, промовив до неї: дочко, твоя віра спасла тебе, іди з миром собі.
Ось така коротка історія, яку ми з вами прочитали, і далі ми вже читаємо продовження зцілення дочки Яїра. Вона нам не потрібна на сьогоднішній день. Я хотів би зосередитись тільки на цій жінці. Дорогі мої брати і сестри, навіть по причині цієї погоди я цю тему готував, вона ще напівсира, скажімо, я її допрацьовую, але з вами ділюся сьогодні. Я хотів би поставити вам одне запитання, над яким пропоную, щоб ми попрацювали хвилин 5 хоча б, можливо 7. Скажіть, будь ласка, ті історії зцілення, які ви читали про Ісуса Христа, які описані в Євангеліях, є дуже багато історій про зцілення. Так чи ні? А давайте ми зараз пригадаємо декілька історій, інших історій, де Ісус зціляє ту чи іншу людину, і будемо прирівнювати до цієї історії про зцілення цієї кровотечивої жінки. Яка відмінність, найбільша відмінність між цим зціленням і усіма іншими, які Христос звершив? Ми знаємо, що зцілення в житті Ісуса Христа – це була частина Його служіння. Він сам ішов у напрямку до людей, Він шукав людей. І навіть, пам'ятаєте, до нього підходили люди і кажуть, якщо ти хочеш, ти можеш мене зцілити. Христос каже, звісно, я хочу. Будь зцілений, значить. Яка найбільша відмінність полягала між цією історією, яку ми з вами прочитали, і між іншими зціленнями, які відбувалися в інших частинах служіння Ісуса Христа? А давайте, щоб ми не були голослівними, я пропоную вам, щоб ми відкрили Євангелію Івана, і ми пробіжимося по деяких історіях, читати не будемо. І ми просто пригадаємо деякі історії. 9 розділ Євангелія Івана, будь ласка. Подивіться в 6 і в 7 вірш. <clears throat> Тут є історія про те, як Христос зцілює сліпонародженого чоловіка. Ми читаємо Біблію, ми знаємо, тому ми читати не будемо, але просто будемо виривати деякі вірші. Я хотів би, щоб ви побачили, яким методом Христос це робить. 9 розділ, 6 вірш. Промовивши це, Ісус що зробив? <laughs> Сплюнув на землю і з слиною грязиво зробив. І очі сліпому помазав цим грязивом. І далі 7 вірш, і до нього промовив: «Піди, умийся в ставку Сілоам». Тож пішов той і умився, і вернувся видющим. Ви бачите, що зробив Христос? Ось який метод. Сплюває на землю, робить свого роду розчин, маже йому очі. Я взагалі, чесно кажучи, не знаю, як він, будучи і сліпим, і з цією грязю на очах, він сказав, іди помийся. Ну, напевно, хтось його повів, швидше за все. Але весь секрет полягає в тому, що Христос ось так зробив зцілення. Він помазав, зробив, доторкнувся і ще його направив, каже, іди. Той пішов і тоді зцілився. Наступна історія, давайте 5 розділ відкриємо тієї самої Євангелії. 5 розділ, 6 вірш, 7 і 8 прочитаємо. Тут є ще одне уздоровлення сліпого, який знаходився у купальні або в басейні Віфезда. І ми читаємо 6 і 8 вірш.
Коли Ісус його побачив, зверніть, будь ласка, увагу, сам Ісус його побачив. Тут жінка ззаду підійшла до Ісуса. Ми знаємо, що Христос все знає, усіх бачить, все відчуває. Але вона тайкома це робила. А тут сам Ісус побачив його, що лежав, та відаючи, знаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: хочеш бути здоровим? Христос проявляє ініціативу. Хочеш бути здоровим? Відповідає йому хворий: пане, я не маю людини, щоб мене, як порушену воду, до купальні кинула. А коли я приходжу, то переді мною вже інший влазить. Восьмий, говорить до нього Ісус: уставай і візьми ложе своє і ходи. Ось такий метод зцілення. Сам Христос каже: хочеш бути? Хочу бути. Вставай, бери ложе своє і йди додому. Ось вам ще один метод, як Христос працює. Далі читаємо 14 розділ Євангелії Луки, 4 вірш. 14:4 Луки. Ще один випадок, коли Христос зцілює людину, яка хвора на хворобу, яка називається водянка. Знову ми не будемо вдаватися в ці деталі, вони нам не потрібні. Але я хотів би наголосити на 4 вірші. А Ісус, доторкнувшись, уздоровив його і відпустив. Він доторкається. Христос своїми руками доторкається до людини хворої і каже: будь здоровий. 13 розділ Євангелія Луки, перегорніть, будь ласка, листочок. 13 розділ з 11 вірша. Саме про це ми якусь наступну неділю поговоримо. Це шокуюча історія для мене, і я відкриваю нові горизонти для себе в цій історії, але не сьогодні про це. Прочитаємо з 11 по 13 вірші. І ось там, у синагозі, була одна жінка, що 18 років мала духа немочі і була скорчена, і не могла ніяк випростатись. А Ісус, коли побачив її, знову ж таки Ісус її побачив, то покликав до себе. До речі кажучи, Ісус побачив жінку. Ви скажете, а що так важко побачити? От я дивлюся на вас, на жінок, ну легко вас побачити. Синагога відрізнялася від домів молитви. Ви знаєте, що синагога була поділена щонайменше на 3 двори або 3 величезних кімнати. В самій віддаленій від святого святих або від сцени це була кімната або двір для язичників, для іноземців. Далі був двір відведений чисто для жінок і дітей. І це місце ближче до центру, до святого святих, було відведене для чоловіків. Кожна із цих кімнат або дворів мали свою перегородку, таку з решіток, скажімо, через які ти можеш побачити. Ось. І Христос стоїть тут, Він проповідує в синагозі, і написано, що Він побачив жінку скорчену. Це не просто так подивитися вам в цей перший відведений двір чи кімнату і побачити когось. А Христос бачить людину, яка в іншому дворі, жінку скорчену через цю решітку. Більше того, Він її кличе до себе, що було заборонено жінці переходити у двір або в кімнату відведену або зарезервовану тільки для чоловіків. Було заборонено. Христу було байдуже.
Він каже до тієї жінки: іди сюди. Він кличе її до себе, він її побачив. І далі написано, сказав до жінки: жінко, звільнена ти від недуги своєї. І він руки на неї поклав. Не можна було доторкатись до жінки. Заборонено євреям доторкатись до жінки, тим більше в синагозі, у присутності чоловіків, це було взагалі анафема. Христу байдуже. Він бачить жінку, він кличе її до себе. Це вже перше порушення правил, тому що не можна було вколо чоловіків її викликати. Друге, зцілення в суботу. Не можна було зціляти в суботу. Третє, доторкається до жінки, що було заборонено. Доторкається Христос своїми руками, зцілює. А добре, давайте ми ще один випадок з вами подивимося. Луки 4 розділ. Ми могли би гортати з вами до вечора сьогодні і говорити про ці історії, але не для цього я хочу, щоб ми час тягнули. Я хотів би, щоб ми знайшли відповідь на наше запитання, у чому полягає різниця між цими усіма зціленнями, які ми вже з вами розібрали, і цією історією про жінку. Значить, 4 розділ, 35 вірш, давайте ми з вами подивимося. Тут уздоровлюється біснуватий в Капернаумі, довга історія, теж цікава історія, але в 35-му вірші, подивіться, як Христос сурово, Тамара, те, про що ви говорили, він не підбирав слів. Знаєте, є момент, коли ти підбираєш слова, ти боїшся людину образити, ти хочеш бути максимум етичним. Але є моменти, коли ти говориш те, що в тебе на серці прямо, можливо, грубо, в розумінні без підбору слів, але щиру правду. 35-й вірш говорить, що Ісус заборонив йому, кажучи, замовчи, вийди із нього. Тобто Христос використовує такий метод. Він цим демонам, які тероризували людину, він їм забороняє і виганяє їх, ми знаємо куди виганяє. Ось вам деякі методи. Більше того, ми можемо згадати історію, коли Христос з учнями перепливає море, пам'ятаєте, піднімається буря, і учні кажуть: Господи, тобі байдуже, ми ж гинемо. Тоді написано, Христос встав і заборонив вітрові, і настала величезна тиша. Тобто зцілення відбувається заборонами, доторканням до людини. Сам Христос виявляє ініціативу. А в цій історії, в історії про жінку, скажіть мені, будь ласка, що відбувається?
Віра жінки.
Я задам пряме запитання. Правильно ви сказали, віра жінки, але я пряме питання поставлю для вас. Ісус Христос проявив ініціативу зцілити цю жінку?
Ні.
Жодного прояву ініціативи зі сторони Ісуса Христа. Але чудо відбувається. А знаєте, чому воно відбувається?
Віра.
Тому що жінка проявляє ініціативу, проявляє віру. Дорогі мої брати і сестри, не завжди чудо можна отримати.
Чудо можна отримати не тільки тоді, коли Ісус Христос проявляє ініціативу. На базі історії цієї жінки, на прикладі жінки, ми бачимо, що якби вона не проявила ініціативи доторкнутися до краю одежі Ісуса Христа, чуда могло би і не бути в її житті. Натовп людей. Жінка начебто полює за Ісусом Христом по причині вирішення своєї проблеми, тому що 12 років хворіє і ніхто не може її допомогти. І вона начебто кидає останній раз цей рятуючий круг чи рятівний круг на Ісуса Христа. І це вона робить тайкома ззаду до краю одежі. Самим проявляти ініціативу – це теж дорога до чуда. Я, дивлячись на вас, я бачу людей, які проявляють ініціативу. Особливо в такі умови цієї погоди кожен із нас сьогодні проявив ініціативу. Господь говорить до нас не тільки тоді, коли ми в комфортній машині чи, можливо, за прекрасної погоди в прохолодному метро приїжджаємо сюди і чекаємо, що Христос нас зцілить, нам послужить, нам скаже. Сьогодні, дорогі мої, як я сказав, знімаючи шляпу перед вами, дякую Господу, що ви сьогодні насмілилися зробити те, що зробила ця жінка. Ви самі. Тайкома, ззаду, важко добираючись, але ви проявили ініціативу. Ви проявили ініціативу, лиш би доторкнутися трішечки до Христа. Наше служіння сьогодні це є служіння, скажімо, айсберг тих служінь, які ми робимо кожну неділю, нема формальності. Сестри, дівчата, вони завжди гарно виглядають, і крім Бориса Григоровича, наші брати більш скромніше виглядають сьогодні. Це є край одежі. Але подивіться, будь ласка, я сказав, що чудо або благословіння я вже відчув у цьому служінні. Я відчув благословіння у цьому служінні, як тільки ми помолилися і почали співати загальний псалом, і потім сестри співали за ці вірші. Я дуже дякую. І я хочу сказати наступне, дорогі мої брати і сестри. Нам потрібно навчитися проявляти ініціативу. Якщо ми хочемо отримати зцілення, не потрібно десятками років чекати, що до нас прийде Ісус. Нам потрібно брати дуже часто приклад з цієї жінки, не дивлячись на погодні умови, не дивлячись на 12 років історії хвороби, важкої хвороби, не дивлячись на те, що натовпи тиснуться і пропонується сьогодні Ісус в різних церквах, у різних мега-шоу і все таке інше, ми з вами повинні проявити ініціативу і хоча б ззаду, до краю одежі Ісуса Христа, але доторкнутися своїми власними Руками. І я гарантую, на прикладі цієї жінки Христос не прожене. І це питання, яке він зробив цій жінці, хто до мене доторкнувся, жінка перелякалася. Христос це питання поставив не для того, щоб принизити жінку, а навпаки, він хотів в очах усіх інших людей повисити її настільки, щоб сказати, це є дочка Авраамова, це є та дочка, яка з вірою прийшла до свого батька і до краю одежі доторкнулася. Чудо ми можемо пережити в нашому житті не тільки тоді, коли Христос приходить і нагодовує 5000 народу. І ми десь там в числі цих людей. Але чудо в нашому житті може відбутися навіть тоді, коли немає натовпу людей. А ми просто доторкаємося до Ісуса, і чудо відбувається. А більше я вам скажу, часто чудо відбувається тоді, коли навколо Ісуса маса людей. Але чудо переживає тільки одна людина. Як я бажаю, щоб бути у числі цього одного, як я бажаю, щоб ви були в числі тих, можливо, небагатьох, які переживуть або переживатимуть не одне чудо в своєму житті, але саме проявом ініціативи по відношенню до Бога. Сьогодні християнство, воно більше, знаєте, таке комфортабельне. Сьогодні ми шукаємо комфорту. Ми сьогодні хочемо до церкви не йти, а їхати. Їхати не по якій будь дорозі, а по асфальтованій дорозі і так далі, і тому подібне. Ми сьогодні в наших церквах хочемо сидіти не будь на яких кріслах, а на м'яких кріслах. Ми сьогодні шукаємо умови, кондиціонери, все це прекрасно, я цього не критикую. Але я хотів би вам пригадати історію, яку пережили наші діди, наші прабатьки. Вони збиралися, знову ж таки, дивлячись на цю казкову погоду. Ну, звичайно, з вікна, коли ти дивишся, це казка. А коли ти попадаєш у сніговий полон, десь, можливо, на якійсь трасі, зовсім по-іншому. Але до чого я веду? У Бога не буває поганої погоди. І це, що ми маємо, це є чудо, це є диво. Те, що я особисто за 36 років бачив тільки у фільмах, я міг побачити на власні очі. І більше того, сьогодні своїми ногами потоптати те, що брати наші розгортали. Ось. Але до чого я веду? Ми з вами сьогодні маємо усі умови, і нам не потрібно прикладати дуже багато зусиль, щоб сюди добратися. Наші діди, наші мами, наші бабусі, наші дідусі, вони збиралися у темних лісах зимою. Зимою. Дуже часто, знаєте, що вони робили? Вони брали газету або картонну бумагу і замотували ноги, підошву ніг, тому що не всі мали лижі, для того, щоб не залишати після себе глибоких слідів у снігу. Бо коли вони доходили до лісу, маючи такий вітер, який ми мали 2 дні поспіль, він вмить замітає ці сліди. І КГБ, воно аж ніяк не могло додуматися, що брати і сестри збираються у лісі. Слідів немає, у лісі темно, жодного будинку і все таке інше. А наші брати і сестри, наші старші пастори, Збиралися у лісах, прославляли Господа. І це люди робили з власної ініціативи, доторкаючись до краю одежі Ісуса Христа. А які були церкви? Гарячі церкви. Церкви зростали. Покаяння було маса, хоча було багато чого забороненого. Тому, дорогі мої брати і сестри, проявіть ініціативу, і ви переживете чудо в своєму житті. Проявіть найменшу ініціативу. Можливо, таку ініціативу, що ніхто не побачив. Але не Ісус Христос. Ісус по-любому побачив, відчує, що з нього вийде сила. І ви отримаєте те, у чому ви нуждалися, і те, за що ви боролися десятки років. Є багато християн, які ніколи не пережили жодного чуда в своєму житті. І мені шкода таких християн. Я скажу ще гірше, є дуже багато християн, які ніколи не переживуть жодного чуда в своєму житті, тому що 18 років вони лежать біля басейну і вони просто-напросто чекають, що до них прийде Ісус Христос. Так, є випадки, коли Ісус іде, але в інших випадках Христос каже: прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, і що я зроблю? І тільки тоді я заспокою вас. Часто діти, нам приємно, коли сама дитина йде до нас, вилазить нам на руки, обіймає за шию. Так? І тоді ми кажемо все, що ми думаємо про неї, тоді ми цілуємо цю дитину, тому що обличчя вже поруч. Чому би не використати цей момент? Ми доторкаємося до дитини, ми гладимо дитину, можливо, вкладаємо спати, молимося разом. І все таке інше. Ісус, як Батько Небесний, чекає, коли ми, як його діти, все-таки виліземо йому на руки, доторкнемося до нього і скажемо: Батько Небесний, 12 років мучився, відвідав десятки, можливо, сотні лікарів і лікарень, витратив не одну сотню або не одну тисячу, жодного результату. Дозволь до краю одежі доторкнутися для того, щоб. Я бажаю, щоб ви в вашому житті пережили не одне чудо, чудо вашої ініціативи. Не чекайте, що Христос прийде до вас. Ідіть до Христа самі. Це те, що ми сьогодні зробили. І я вдячний Господу, що ви сьогодні разом зі мною тут, у цій церкві. І, можливо, це буде сміливо звучати, але я скажу, поки ми тут, двері цієї церкви не зачиняться при будь-якій погоді. А така погода випадає, можливо, раз у сотню років. І ми маємо привілей сьогодні і, можливо, через декілька тижнів, місяців і років згадувати, що 24 березня на градуснику було 10-12 градусів морозу, а за вікном було стільки снігу, що ми бачили ось із вікна кучугури. Йдеш і дивишся, брати розгрібають сніг, і дивишся, коли інші заходять сюди, тренуються, починають співати. І сьогодні ми мали можливість доторкнутися до Ісуса Христа. Хай Бог нас в цьому благословить. Переживаємо чудо в нашому житті, доторкаючись до Ісуса Христа. Це найменше, що ми можемо зробити. Шукаємо самі. Давайте прагнути самі, не чекати, що хтось нас поведе, що хтось нас заставить, що хтось нам буде давати стимул. Пастор дуже часто нуждається у стимулі. Тому давайте самі особисто на своєму рівні робити те маленьке, що ми можемо, і чудо обов'язково не забариться. Амінь.
Дорогий друже, ти щойно прослухав проповідь Слова Божого. І якщо ти відчув, що Бог торкнувся твого серця через це слово, якщо твоє серце відкрите для Бога, то я ласкаво запрошую тебе відвідати нашу церкву. Адресу та місце знаходження церкви ти зможеш прочитати внизу цього звернення або ж зайти на наш веб-сайт і отримати усю необхідну інформацію. Повір, я особисто буду надзвичайно радий познайомитись із тобою. Двері нашої церкви та серця усіх членів церкви широко відчинені для тебе, твоїх друзів і твоєї родини. Успіхів тобі та благословінь! З вами був пастор церкви Благодаті міста Києва Любомир Матвіїв.